Медитація для глибокого сну, яка відновить ваші сили. Знайдіть час для себе, готуючись до глибокого, солодкого сну. Здоровий сон – то ваш ключ до світу гармонії та позитивних думок. Відкладіть всі ваші гаджети, потурбуйтесь, щоб вас ніхто не відволікав, ні зайвий шум, ні яскраве світло, ні розмови людей. Ляжте зручно, закрийте ваші очі, всю свою увагу зосередьте на диханні. Глибоко, спокійно вдихайте і повільно, розслаблено видихайте. Ви знаходитеся в безпеці. Усе навколо наповнюється тишею та спокоєм. Тривоги і думки залишають вас. Це момент глибокого розслаблення. Розслабляються ваші м'язи, уходить вся напруга в ділянці голови, шиї, розгладжуються всі зморшки на обличчі, розслабляються ваші очі, щелепи, розслабляються ваші плечі, руки, пальці. Розслаблення опускається до живота, розчиняючи всю напругу. Розслабляється таз, суглоби, ноги. Відновлюється ваше тіло та розум. Воно наповнюється глибоким, ніжним, цілющим сном.
Кожна клітинка вбирає життєву силу. Заспокійлива енергія огортає вас, ніби тепле покривало. Усе, що вам не потрібно, залишається у минулому. Розум очищується, а душа відпочиває. Сон стає глибшим, легшим, приємнішим. Ви почуваєте себе комфортно та безтурботно. Розум відпочиває, а тіло набирається сил. Ви в просторі спокою та релаксу. Перенесіть себе в своєму уявленні на красиву, затишну галявину, де росте запашна зелена трава, різнобарвні цілющі трави, красиві квіти, кружляють чарівні метелики, які перелітають з квіточки на квіточку. Ви відчуваєте подих вітру, ніжність землі. Перед вами відкривається безкрайнє блакитне небо. Ви дихаєте повільно, легко, на повні груди. Сонячні промінчики огортають вас своїм теплом, дарують вам радість. Це ваше місце сили, абсолютний спокій. Бажаю вам солодких снів і приємного пробудження.